Сцена в ліжку. Тому що я був, ну, не готовий до цього. Не готовий, і коли, ну, треба було працювати, я собі сказав вже, <laughs> нема куди відступати, або ти актор, або розвертайся, їдь додому і більше себе таким не називай. Це було так просто зненацька. Якби я про це знав, напевно, заздалегідь, і я почитав, напевно, ну, десь би якось порепетирував, <laughs> можливо.
Ти би почитав, так, догуглив.
Я дякую партнерці Анастасії Король, яка, ну, ми так зійшлися і каже, ти розумієш, що ну, така доля. <laughs> От, я не скажу, що це, ну, виклик, так, а ну, бачите, я навіть <laughs> слів не можу підібрати. Ну, це було дуже незвично. Ну, просто дуже незвично, коли от так, а над тобою ще <laughs> знімальна група стоїть. І плюс холодно, і от таке. Ну, так, але весело.